Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий смачний декор. Беремо тісто катаїфі та розтоплене вершкове масло. Тісто можна приготувати самому. Як приготувати тісто, дивіться в описі під відео або придбати в магазині. Тісто та масло об'єднали, вкладаємо у формочки для кексів. Всередині робимо ямку. Відправляємо випікатись в розігрітій духовці двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Тісто охолонули, тепер робимо начинку. Вершковий сир плюс цукрова пудра. Зверху посипаю драже. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.